Ходунці Topro Troja М, довжина шістдесят шість, ширина шістдесят один, висота сидіння шістдесят три сантиметри, вага сім кілограмів, витримує сто шістдесят п'ять кілограмів, висота ручок регулюється сімдесят вісім сто сантиметрів. Для прикладу, от дивіться, я зараз підніму на найвищий рівень. Це мені навіть буде зависоко. Але вони доволі такі маневрені, зручні ручки. І вони, дивіться, міцні. Складаються дуже просто. Гальма працюють. Є отака от лавочка, сидіння, точніше. Е, єдиний. А, до речі, є також цей. На різні покупки чи, чи на якісь речі. Але не сильно прям, щоб класні колеса десь місцями є. Я не знаю, там чи фокусуються. Місцями є пошкодження. Але загалом даже дуже ок.